Біонорм Детокс. Це є протидіарейний засіб, який містить таблетки диспергуючі, тобто ті, які розчиняються у воді. Для лікування діареї діюча речовина діосмектит. Для лікування гострої діареї діткам віком від двох років, для лікування функціональної діареї у дорослих, для лікування болю, пов'язаної з захворюваннями кишечнику у дорослих. Так, для діток можна розчинити у склянці води в пляшечці, або можна подрібнити і розчинити з рідкою їжею. Це може бути суп, компот, сік і випити від двох років до восьми таблетків на день, коли є гостра діарея у діток. Всім рекомендую.